Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» програв свій стартовий матч у рамках чемпіонату України з футзалу «Екстраліга». На виїзді наші хлопці поступилися криворізькому «Привату» з рахунком 5-3. Почали матч активніше рівняни. Вже на 30-й секунді господарі горіли 0-1. Після того, як Божко віддав дуже неакуратний пас на партнера, який перехопив Богдан Новак. Вийшов сам на сам з голкіпером «Привату» та влучно пробив. Підопічні Реміса Мансурова тут же схаменулися і пішли відіграватися. Криворіжці володіли ініціативою, але м'яч у ворота Івана Гурка забити не могли. А от у свої ворота навпаки пропустили. Сталося це після чергової помилки приватівської оборони, яка не змогла перехопити пас на все того ж Богдана Новака, який у підсумку й оформив дубль вже на третій хвилині матчу. Однак у гостей оборона теж була аж ніяк не безгрішною. Явне тому підтвердження гол Ігоря Бойченка на п'ятій хвилині, який перший зреагував на добивання, коли м'яч попав у поперечку. Така швидка відповідь давала криворіжцям надію на те, що незабаром ситуація на паркеті кардинально зміниться. І вона змінилася, щоправда, у кращу сторону для гостей. Олександр Басич був першим на м'ячі після прострілу з лівого флангу, і рахунок став 1-3. На 17-й хвилині господарі зменшили відставання у рахунку. Гол виявився трохи курйозним. Голкіпер «Кардиналу» не зміг зреагувати на удар Ігоря Бойченка і пропустив м'яч під рукою. У другому таймі криворіжці продовжили свою справу. На 27-й хвилині Олександр Галицький зрівняв рахунок, а на 36-й хвилині господарі вийшли вже вперед. У воротах Івана Гурка розписався Сергій Ломака. Після цього «Кардиналу» потрібно було вже відіграватися, але на шляху рівнян ставав голкіпер «Привату». Головному тренеру гостей Сергію Піддубному нічого не залишалося, окрім того, як виходити на паркет в якості п'ятого польового. Але забити кардиналівцям так і не вдалося. В той час як господарі на останній хвилині поєдинку розписалися вп'яте у воротах рівнян. Ігор Бойченко оформив хет-трик і зняв всі питання про переможця.
Любий матч, що ми їдемо чи вдома граємо, ми хочемо виграти і граємо на перемогу, ну, незалежно від того, який суперник. Значить, що касається самої гри, гра так складалася, і як не то, що складалася, як нам дозволяв суперник, як ми хотіли, так те й робили. Значить, ще крім того, забили зразу голи, повели в рахунку, два м'ячі, потім, я скажу, там курйозний гол, там залетів гол головою, вроді 3-1, потім знову таки халепа така, що м'яч залетів, то есть, якщо там не в образу вашій команді, але команда, якби, як на мене, вона взагалі не знала, що їй робити, як нас скривати. Тобто ці удари здалека, якісь надіяти, що м'яч не залетить рикошети, то все було в наших руках.
Игра для нас сегодня складывалась неудачно. Мы начали игру из рук вон плохо. Ребята переволновались, поэтому пришлось перестроиться уже по ходу.
Ну, хорошо, что забили один мяч и второй мяч в первом тайме, а во втором уже переломили игру в свою пользу.
Наступний свій матч мініфутбольний клуб «Кардинал» проведе вдома 12 вересня. Суперником рівнян буде мініфутбольний клуб «Прод Ексім» з міста Херсон. Віктор Терещук у ритмі подій.